Це варто розказати своїм близьким і друзям. Таких історій на Україні дуже багато, і всі повинні знати, якою ціною здобувається перемога. Поїхали! Все почалось з Харкова, а точніше з прикордонних сел Харківської області. Ми приїхали робити свято, свято Святого Миколая, в село, яке знаходиться, на хвилиночку, в п'ятнадцяти кілометрів від Росії. Ммм, дуже милий початок. Лише два дні і ми повертаємось додому, але відпочивати ще рано, тому що звільнили Херсонську область. І ми їдемо на зону, яку ще не встигли розмінувати. Їдемо до людей, веземо їжу, продукти, тому що українці дбають про українців. Тут ми живемо три дні, не приймаємо душ через втому і робимо мені тату, щоб я не забував посміхатись людям, котрим ми допомагаємо. Вже в дорозі на Київ нас повідомляє А два батальйон, що час їхати на Бахмут. Тоді ми ще думали, що він називається Бахмут. По приїзду в той же день ми їдемо в пекло. Я маю на увазі гарячі джерела. Переночували у госпіталі військовому, який знаходиться в двадцяти кілометрів від точки незіткнення. До речі, спали ми дуже добре, тому що це була не машина.
Доброго ранку.
Вже зранку ми в'їхали в Бахмут, і ми розуміємо, що в цей час, коли ми розвантажуємо буси і набиваємо провіантом пункти незламності, поки помирають наші нервові клітини, десь там за п'ять хвилин дороги помирають орки. Так повинно бути. І цей факт створив баланс. І після восьми тисяч кілометрів за один тиждень створилось дещо не дуже приємне. Наприклад, плями на тілі, обсипана шкіра, нервовий розлад, розлад вестибулярки і найцікавіше – рвотний рефлекс, коли ходиш своїми ногами. Ось і все. Перед записом я випив вісім різних пігулок вітамінів. І в свої двадцять років я виглядаю ось так. Зараз не роби зайвих рухів, дуже спокійно. Підпишись на канал.